Вітаю вас! Літом захоплювались не тільки поети-письменники, а й відомі художники, скульптори. Тож, друзі, не гайте часу, беріть до руки пластилін і створюйте незабутні картини літніх днів. Адже літо дарує нам можливість пізнавати не тільки красу, а й здійснювати мрії, розпочинати великі справи та залишати у пам'яті яскраві спогади. Прощай, літо, літечко, засмагали ми, у річці купалися, у поход йшли. Прощай, літо, літечко, всіх забав пора, знову буде в школі весела дітвора. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде, і своїми фарбами розмалює все. Давайте зараз будемо ліпити літо і казати йому: прощай, літечко, до зустрічі! Ми тебе дуже любимо!
Літо, літо золоте, радісна пора, звичайно, літо, літо запашне, відпочити зве. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід.